Таємниче зникнення арештованої автівки Медведчука, арешт Шуфрича та повернення вишок Бойка. Здавалося б, після заборони діяльності партії ОПЗЖ її члени мали піти у небуття разом з усіма проросійськими наративами, які вони роками просовували в маси. Однак прізвища її колишніх членів продовжують майоріти у заголовках новин та журналістських розслідуваннях. Завдяки діяльності наших колег, а також роботі Служби безпеки України, НАБУ, ДБР та інших структур, ми ледь не щодня дізнаємось про нові оборудки депутатів від колишньої ОПЗЖ. І водночас далеко не всі з них, правильніше навіть буде сказати, одиниці, визнані зрадниками держави та перебувають під арештом. Ба більше, частина й донині лишається депутатами як Верховної, так і обласних та місцевих рад. Про найяскравіших партійних діячів сьогодні і поговоримо, бо в тіні каштану сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Радник номер один Віктор Медвечук. Звісно, найвідомішою персоною, яка має відношення до ОПЗЖ, можна по праву вважати одного з її співзасновників Віктора Медведчука. У ЗМІ він, напевно, має найбільшу кількість регалій з усіх колег по партії. Проросійський політик, олігарх, підозрюваний у державній зраді та численних численних корупційних схемах та, врешті-решт, просто кум Путіна. Аби перерахувати всі оборудки та викриті схеми антиукраїнської і корупційної діяльності Медведчука, не вистачить і декількох годин ефіру. І попри те, що проросійського політика вже давно затримала СБУ, його прізвище не зникає зі стрічки новин і до сьогодні. Так, днями офіс генпрокурора, відповідаючи на запит журналістів Схем, повідомив про таємниче зникнення броньованого мерседесу кума Путіна. Куди і коли зникла автівка, звісно, невідомо. Не забуваємо і про золотий вагон. Ще 1,5 роки тому Укрзалізниця заявила про готовність націоналізувати його та навіть використовувати для перевезень. Однак втілити задум так і не вдалося. А нещодавно Укрзалізниця взагалі заявила, що немає таких повноважень, і це належить до компетенції правоохоронних та судових органів. Ще один не менш знаний діяч нині забороненої партії Нестор Шуфрич. Вручення йому підозри у державній зраді та проведення обшуків у його будинку стало однією з найяскравіших новин вересня. В ході обшуків у нардепа вилучили заборонену радянську символіку. Також видання «Бабель» з посиланням на власні джерела у СБУ повідомляє про те, що у Шуфрича знайшли також план зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей, який передбачає перейменування цих областей у краї Широку автономію, проведення виборів, формування окремих уряду і парламенту. Під документом, датованим липнем 2014 року, стоять підписи Віктора Медведчука і Шуфрича. 15 вересня у Печерському суді Києва Шуфричу обрали запобіжний захід, арешт на 60 діб, без можливості внесення застави. Формально він досі залишається нардепом, однак 20 вересня депутати Верховної Ради України проголосували за зняття Шуфрича з посади голови комітету з питань свободи слова. Після заборони діяльності партії «Опозиційна платформа за життя» нардепи, які входили до неї, нікуди не зникли. Частина з них залишилась безпартійними, інші ж створили новий гурток по інтересах – депутатську групу «Платформа за життя та мир», яку очолив Юрій Бойко. Так, той самий Бойко, який на початку повномасштабного вторгнення 26 лютого засвітився в ефірі у ворожого пропагандиста Соловйова, де глузував над українськими ЗМІ, а також закликав до переговорів та навіть частково виправдовував дії держави-агресорки. Однак вже за кілька днів, на початку березня, в мережі з'явилось відео, де нардеп все ж таки визнав агресію РФ проти України, коли його авто для обшуку зупинили хлопці з тероборони. Але водночас висловлюватись негативно в бік російського диктатора Бойко не став, виправдовуючи це тим, що не вживає ненормативну лексику. Попри все це, Бойко і донині має звання Героя України, видане йому ще в далекому 2004 році Леонідом Кучмою. У вересні 22 року на сайті президента опублікували петицію з вимогою позбавити його цього звання. У офісі президента відповіли, що не мають права цього зробити за законом, оскільки позбавити відзнаки можна лише у випадку, якщо нагородженого засудять за тяжкий злочин або ж він опиниться під санкціями. Зараз Бойко тихенько відсиджується у Раді, здебільшого підтримує рішення уряду і президента та рідко потрапляє у заголовки новин. Та знов під світло софітів його вивела деокупація вишок Бойка. 11 вересня цього року ГУР повідомили про успішну операцію по поверненню під контроль відомих бурових платформ. Свою назву ці газо- та нафтовидобувні споруди отримали після однієї з найбільших оборудок, проведених з державними ресурсами за часи незалежності України. У 2011 році при закупівлі плавучих бурових установок було допущено ряд порушень, внаслідок яких було викрадено понад 400 мільйонів гривень з держбюджету. Міністром енергетики в той час був якраз таки наш герой Юрій Бойко. У розслідуванні Генпрокуратури щодо розкрадання державних коштів він проходив як свідок. Однак ЗМІ звинувачують саме Бойка в організації цієї схеми. Після окупації Криму вишки Бойка опинилися під контролем РФ. В нинішній війні їх використовували в якості вертолітних майданчиків, тренувальної бази для російських морпіхів, а також для радіолокаційної розвідки.
Тож під час деокупації бурових установок спецпризначенцям вдалося ще й захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет, а також РЛС «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. І як же не згадати наприкінці про місцевих представників колишньої ОПЗЖ. Нагадаємо, після хвилі суспільного обурення 30 березня 2022 року на засіданні Київради фракція «Опозиційна платформа за життя» саморозпустилася. Тоді 7 з 12 депутатів утворили об'єднання «Платформа за життя та мир». Інші ж депутати залишились позафракційними, однак від зміни назви сутність не змінилась. До нового об'єднання увійшли Рустем Ахметов, Ігор Кириленко, Сергій Мамаян, Володимир Кравець, Олександр Попов, Олександр Плужник та Михайло Царенко. Серед цих персонажів один з найяскравіших Ігор Кириленко, який свого часу був адвокатом Медведчука. Кириленко захищав проросійського політика і зрадника держави у справі проти Вахтанга Кіпіані, який у своїй книзі розповів, яким саме чином Віктор Медведчук причетний до загибелі Василя Стуса. Після початку повномасштабної війни Ігор Кириленко тимчасово зник із сесійної зали, із публічного простору. Він видалив свою сторінку у Фейсбук і не відвідував засідання під час періоду спроб захоплення столиці. Згадав про свій обов'язок перед народом Кириленко лише в середині травня 22-го року. 7 червня вже поточного року Кириленко вийшов зі складу платформи «За життя та мир». Володимир Кравець, Олександр Попов та Михайло Царенко, подібно до свого колеги, також не відвідували перші сесії Київради з березня 22-го року. Кравець почав з'являтись у сесійній залі лише у квітні місяці. Інші ж двоє, Попов та Царенко, взагалі прогулювали засідання аж до 9 червня. Обидва депутати мовчать в соцмережах, їхні сторінки не оновлювались вже більше року. Чи стане кращою для держави діяльність депутатів від зміни назви партії? Питання відкрите. Та чи варті колишні члени ОПЗЖ другого шансу або ж мають піти у політичне забуття, вирішувати вам. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.